Чим пахне? Грішми. Бо я приїхав на об'єкт, де потрібно демонтувати ось цю плиточку. Друзі, пам'ятаєте, чому ми її демонтуємо? Бо цей отвір завеликий. І ось так воно виглядало. Ціна на цю роботу коштує демонтаж плюс монтаж вісім тисяч гривень.
чотириста десять градусів Цельсія на нашому будівельному фені. Плавно, не спіша, починаємо прогрівати наш шов з епоксидною фугою. Взагалі є два способи е, знімання, виймання епоксидної фуги. Хто то гавкає? Е, за допомогою будівельного фена, от як в даному випадку ми це робимо, мало пилюки, помалесеньку, уверено. Е, є ще за допомогою реноватора або гравера, розумієте, друзі? Ну то вже така більш пильна робота, і все рівно залишки треба знімати за допомогою будівельного фена. Тому в нашому випадку ми використали технологію знімання фуги за допомогою будівельного фена. Ну от на оцю плиточку, скажу вам по правді, мені пішла десь година часу, щоб ото все розшити. Не спіша, легенько, щоб не всколоти сусідню плитку, бо то відповідальна робота, розумієте? Тут дуже відповідальна робота. Повільно, все. Ну, пішло десь ще, правда, і пачка лес малярних, ну але то таке. Все розшили гарненько, гарно розшили.
Так, тепер будемо пробувати розігрівати саму плитку, щоб пішло розширення і вона відстала від клею.
Ну, взяв тих самих чотириста десять градусів, чесно скажу, мав надію, що вона просто тако тик! І, і, і відійшла, і все. І я довольний такий, вціліла плитка. Давай, Володька, думаю, ну що, беру присоску та й потягну трохи на себе. Ну давай, вже чую, аж підванює присоска. Одним словом, ви поняли, що діло з тим не вийшло, і в рух пішов молоток. Отако, помаленьку, спокійно, щоб головне в мене місія була не сколоти сусідню плитку. Зверніть увагу, як оце, бачите, від гіпсокартона гарно повідставало разом з клеєм. А там, де гідроізоляція, добре трималась. Оце все, бачите, позачищав максимально, бо не хотів пошкодити гіпсокартон, щоб вже там не переклеювати, щоб малою кров'ю воно обійшлось. Ну, в принципі, так воно і вийшло. Гарно зачистив.
Місія виконана. Ось так воно виглядає. Тут все зачистили гарненько. Будемо перерізати плиточку, але це вже на об'єкті. Тут щоб не цей.